Друзі, адвокат Сергій Гула, ну що ви, переглянули вчорашню прес-конференцію президента Зеленського? Будь ласка, до речі, цікаво буде почитати і подивитися ваші коментарі щодо цієї прес-конференції. Чи бачили, чи не бачили? Якщо бачили, то напишіть, яке ваше враження. Знаєте, я подивився, бо мені ж треба, чому я дивлюся ці всі речі. Мені треба бути в курсі всіх подій, які в державі відбуваються, для того, щоб обґрунтовані записувати відео. Це очевидно. Я не можу щось там здогадувати чи щось там придумувати. Я повинен аналізувати з тих даних, які є правдиві. Так от дані по правдивості, <laughs> які вчора президент Зеленський сказав по мобілізації. І знаєте, напевно, тільки тому, що це питання було самим першим, їх було там десятки питань, десятки питань. Але найперше питання президенту вчора було по мобілізації. Найперше питання. І, напевно, це і дає і логічне пояснення про те, що я і завжди кажу, що це є питання дійсно чи не номер один в нашій країні, тому так багато відео в мене стосується саме питань мобілізації, бо бачу, і дуже багато в мене і запитують по питанням мобілізації. Мейл під цим відео, якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію, по перетину кордону, мобілізації, іншим питанням, пишіть. Так от, друзі, я не просто для красного слівця написав вражаючі деталі. Я думаю, що президент Зеленський вчора сказав дійсно секретну інформацію. Секретну інформацію, про яку знали тільки декілька осіб. Яка секретна інформація? Бо ви знаєте, інформація вся, яка обговорюється на ставці президента України, вона носить гриф цілком таємно. Очевидні речі. Я думаю, <laughs> це всім зрозуміло. Так от, вражаюча деталь, яку тільки вчора дізналася вся країна. Ви пам'ятаєте, що <coughs> тижнів три назад президент Зеленський давав завдання прем'єр-міністру, міністру оборони і головнокому Залужному завдання розробити стратегії по мобілізації, комплексну стратегію по мобілізації. І от вчора він каже, вражаюча насправді деталь, я навіть почав аналізувати ці цифри. Вчора він сказав, що до нього прийшли ці люди, він, правда, не уточнив, хто це сказав, але сказали, що нам потрібно додатково 440 тисяч нових мобілізованих. Це просто шокуюча цифра, друзі. Просто вражаюча цифра. Рахуйте, якщо, наприклад, Путлер, до прикладу, апелює, якщо я не помиляюсь, на останній прес-конференції він апелював про 370 тисяч, То Україна каже про 440 тисяч. Але знаєте, що у мене не склалося в голові? Я вам чесно скажу, друзі, що в мене не склалося в голові? У мене не склалося в голові те, що нещодавно, буквально 2 дні назад, головнокомандуючий Залужний сказав, що не потрібно посилювати мобілізацію. Перше. І я розумію, що Залужний тут не обманює. Він не буде обманювати. Він не та людина, яка буде ходити і обманом займатися. Якщо не треба посилювати мобілізацію, то 440 тисяч – це що це таке? Це не просто посилення мобілізації. Це якийсь неймовірно турборежим. Пам'ятаєте, колись був якийсь політик і придумав, це ж <laughs> якраз фракція зелених, турборежим, як вони, пам'ятаєте, в перший рік приймали закони, то всі казали, ну такий турборежим ніхто ще не запроваджував. Так от, це якраз просто шалений рівень мобілізації. Я не впевнений, що за весь час війни ми взагалі мобілізували таку кількість людей. 440 тисяч. А тут, уявіть собі, на другий рік війни, коли дійсно серйозне питання йде мобілізувати людей, хтось приходить і каже, дайте 440 тисяч. В чому ці цифри абсолютно є, я підбираю слово, друзі, просто неймовірно незрозумілими, я так скажу, м'яко. По-перше, ну цю цифру зараз ніхто не зможе підняти. Зараз мобілізувати 440 тисяч апріорі неможливо. От апріорі. Ну будь-яка адекватна людина розуміє. Чому? Бо, пам'ятаєте другу цифру, яку я хочу поєднати? 20 тисяч мобілізованих в місяць, про яку заговорили члени Комітету з нацбезпеки Верховної Ради, що кожного місяця Генштаб просив 20 тисяч мобілізованих. Нормально, адекватно, в принципі, це адекватна цифра. Так от, друзі, я вірю, що це адекватна цифра, яка могла фігурувати по мобілізації. Її не могли виконати. Послухайте уважно. 20 тисяч в місяць було тяжко виконати по всій Україні. Але 20 тисяч – це в рік 240. Це в рік 240 тисяч.
А тут в найкоротший час, я так поняв, до весни, 440? Ви серйозно? Тобто 40 тисяч треба подвоїти. Коли 20 не можемо, 40 зможемо. І з цього в мене виникає питання, а хто президенту таку цифру дає? Він взагалі з реальністю дружить? От взагалі з реальністю є зв'язок? Що це абсолютно непідйомна цифра. І друге, дуже важливо, те, що теж президент Зеленський вчора сказав, що теж показує абсолютну нереальність. Для забезпечення цих 440 тисяч треба 500 мільярдів гривень додатково. 500 мільярдів! Це півдержавного бюджету. Це, ну, наша оборонка зараз вся під війну не бере півбюджету, якщо я не помиляюсь. Ви ж серйозно? І знаєте, що мене вражає, друзі? Ну це реально вражає. Послухайте. Що президент оголошує вчора ось ці дві цифри. І будь-який притомний експерт, аналізуючи ці цифри, реальну ситуацію, кажуть, а хто це може президенту приносити? Послухайте. Це абсолютно відірвані від життя цифри. Абсолютно відірвані від життя цифри. І президент ще й це оголошує. І, чесно кажучи, я сумніваюся, що це оголосив Залужний, бо він перше каже, що перше, нам не треба посилення мобілізації, і друге, нам треба вернутися до попередніх методів мобілізації. Коли якраз десь йшли, і навіть оця 20 тисяч достатньо для ротації солдатів, достатньо для ротації і достатньо для формування резервів. Це дуже важливо, знаєте, на сьогодні мати резерви, обов'язково треба мати резерви. Без резервів ти ніяк не можеш воювати. І друге, забезпечувати постійну ротацію. Бо людей постійно на фронті не можна тримати. Боєздатність людини, особливо зимою, падає дуже швидко, якщо вона без ротації. Я думаю, це всі прекрасно розуміють. І ця цифра в 20 тисяч, в принципі, дозволяє це робити. З того, що я чув тих чи інших військових експертів. Я вам скажу в кінці, чому я до цього так довго підводжу. І Залужний, очевидно, не міг цю інформацію давати. То тоді хто підставляє його? Чи вчора президент говорить ті дані, які, може, ніде взагалі не фігурували? Може, я не знаю.
Але це мене вразило. Так от, друзі, зараз може багато хто і по ЗМІ зараз пробіглася ця цифра. Ну це очевидно. Я думаю, що багато експертів її будуть, звичайно, аналізувати і будуть там в тихому шокі. Або вже як я, та? От. Але висновок один, той, що я хотів підвести. Очевидно, ніяких 440 тисяч апріорі не може бути. Ну і тому і Зеленський їх відправив назад, вони далі готують цю стратегію мобілізації, і вона не готова. На сьогодні, як повинна здійснюватися мобілізація, не готова ця стратегія. І Зеленський вчора це також сказав, що нема. Тим більше вони мають піти через Раду, Рада має їх підтримати, проголосувати. Але бачимо, залишився, по суті, тиждень до Нового року. Ну, по суті. І я не впевнений, що вони встигнуть. Тому, скоріш за все, що під Новий рік ми не будемо мати реальних змін по мобілізації. Ми точно не будемо мати кардинального збільшення мобілізації. Ніяких 400 тисяч, 440 тисяч апріорі не може йти мова. Але я думаю, якщо не 440, яка реальна цифра? Я думаю, реальна цифра це якщо, ну, 1200 це, ну, самий потолок, якщо буде нормально, адекватно здійснюватися мобілізація, без побоїв, без знущання над чоловіками, з активним залученням рекрутингових компаній. 200 тисяч, я думаю, це реальна цифра. Трошки більше там 15-17 тисяч в місяць. От. Подивимося, як вони справляться. Подивимося, чи навіть більше. Ні, десь так. А як ви, друзі, думаєте? Ну, ось такі мої висновки, що поки зі стратегією мобілізації поки щось не все гаразд. Адвокат Сергій Гула.